Добрий ранок. На ходу ще допиваю капучино, але вже запізнююсь, треба поспішати. Лія, кажи ку-ку. Ку-ку. Обігнали Миколая. Так, висадила, повертаюся. Тепер треба за три хвилинки доїхати назад, бо в мене зараз моя сусідка. Рання годинка. Сьогодні взагалі багато великом доведеться їздити. Так, у нас сьогодні марше, ярмарок щочетверга в центральній вулиці. Так, об'їжджаю. Ще той квест. <laughs> Так, але людей небагато ще. В основному тільки продавці. Сподіваюся, десь о дванадцятій в мене буде час заїхати купити овочів. Але спочатку робота. Все. Припаркувалася. Так, показую квіти, <laughs> поки працюю і бігаю. Трохи вам гарного. Ось такі польові маки. А тільки що показувала троянди. Трояндове дерево. Дуже гарне. У дворі. І це до розмови, до розповіді вчорашньої про те, хто доглядає ділянки прибудинкові людей. І ось тут працює приватний садівник. Я його зустрічала доволі часто. Тож такі гарні кущики.
Я відпрацювала одну годинку першу. За п'ять хвилин мені треба дістатися за два кілометри. Там мене буде Сюзанна і Марсель. Треба їх проконтролювати, підняти, розбудити. Сніданок. Це ті, в кого, в кого вдвох Альцгеймера. Отже, потрібен контроль. Ще про догляд за ділянками. Ось на пікапі під'їхали, прибирають. Аж гай шумить, як кажуть. Підстригають. Месьє в душі. Ясно. Так, друга година готова, все вдало пройшло, всі помились, <laughs> всі одяглись, не довелося воювати за це а, і вмовляти без зайвих зусиль. Все дисципліновано. Тож зараз в мене дві години в мадам, в якої я не була місяців, мабуть, чотири-п'ять. Точно десь листопад, грудень, січень, точно три місяці я в неї була майже щодня, а потім виникла якась перерва в неї з послугами в моїй агенції. І ось сьогодні мені поставили дві години в неї. А, в неї є собака, яку звуть Селіна, яка мене дуже любила і завжди чекала ранком. Тут у нас антикварний будинок, <laughs> точніше там гаражі, сараї заповнені різними старовинними речами. Жодного разу не була. Це така ось приватна лавка. Цікаво дуже, але за два роки ось так, тільки проїжджаючи повз, заглядаю. Вони чекають, ворота відчиняють. А, oui, beaucoup de temps.
Так, до наступного місця роботи в мене п'ятдесят хвилин. Це означає, що мені потрібно швиденько на ярмарку купити трохи овочів, як я планувала, приїхати додому, пообідати, зробити відео, викласти. Все як завжди, все швидесенько, буквально десять-п'ятнадцять хвилин на кожну справу. Поспішаю. дванадцята, це означає, що час обідати. Так, яблука євро двадцять. Беремо. Шантеклер там більше. Колись в мене буде більше часу вільного, я буду гуляти по цих ярмарках і вам детальніше все розповідати, показувати, але зараз, на жаль, треба або знімати, або купувати трохи овочів. Насправді не дуже в мене вийшло закупитися. Трохи яблук, трохи помідорів і трохи грибів. Неочікувано. Взагалі, як я сказала, час обідати. Французи сидять в навколишніх ресторанчиках, кафешках, бокали вина білого на столах, чекають на свій обід, коли їм приготують. Ну, тобто прогулялися ярмарком, потеревенили, зустріли старих знайомих, пішли разом, сіли за стіл. Це те, що називається, те, точніше, це те, що в моїй уяві означає насолоджуватись життям, таким розміреним, спокійним, смакувати це життя. Колись, можливо, і я так буду, якщо це ще для мене щось буде значити. Хотілося б, діти самі збиралися, тут готували собі сендвічі в школу на групу подовженого дня, я так розумію, Гришин ще планшет. Тут, е, так, помідори трохи, і це два сорок, ну, тобто найнижча ціна, що є зараз на помідори, я трошки взяла. Не брала чек, тому не знаю, скільки тут, ну, півкіло точно є. Е, гриби менше, ніж півкіло, думаю, грам триста, по три вісімдесят кілограм, не дуже гриби, прям свіжі. Ціна низька, нижча, ніж в супермаркеті взяла, тому що, як ви, можливо, пам'ятаєте, в мене є інгредієнти для піци, правда, вже не всі, але сир точно є. Можна піцу приготувати. Яблука ось такі, це французи купують, люблять і мені подобається, насправді. Ну, я зацінила, скажімо так, коли обирала для моїх бенефіціарок, ну, на замовлення купувала їм, а потім і сама спробувала. Шантеклер називається сорт, і фран... там в них же позначки скрізь біля цінників, де це вироблено. Ну, і для французів це важливо, і взагалі, ну, це гарна практика. Так ось у нас багато овочів, фруктів з Іспанії.
А ось це яблуки позначені, що Франція. Тобто, ну, зберігалися ще з минулого року, я думаю. Вони величезні, дітям доведеться розрізати, я їх навчаю, щоб доїдали, бо одне таке величезне яблуко важко впоратися <laughs> самому. А, добре, все, обідаю. Розходиться. Ярмарок роз'їжджається. У мене зараз <clears throat> робота в офісі, в конторі буду прибирати. Постійні теж мої клієнти, годинка. А взагалі ще три години сорок п'ять хвилин і три місця. Сьогодні майже вісім годин роботи. Ну, давайте, оце ж так ярмарок роз'їжджається. Це, мабуть, ті, що сири продають. Перед ними там ще одні їдуть. Ах. Так, що там з картонними коробками? Ситуація не змінилася. Bonjour. Пилосос на першому поверсі, мені треба його тепер забрати. На жаль, незручно, але що робити? Так, де пилосос? Ось. Ох, тут переповнено. Bonjour. Так, останній будинок залишився на півтори годинки. Ось це соціальні таунхауси, про які я розповідала. Принаймні ті сім'ї, які я знаю, вони саме соціальною пільгою користуються. А, хоча ось там на початку є оголошення, що здається, у вільному доступі є.
Менше з тим, <laughs> мої ці господарі будинку, в яких я два рази на тиждень, запропонували мені, ну, не щоразу запропонують, але часто пропонують щось випити, попити. Я завжди відмовляюсь. Ну, сьогодні справді пити дуже хочеться, попросила води, а вони тільки води. Ну, ми пропонуємо там кафе, ну, каву, колу. Каже, ваші колеги, коли приходять, вони не відмовляються, п'ють каву, колу, сік, все, що пропонують. Ну, це ж каву п'ють, сідають, там розмовляють, п'ють каву. А я не така. <laughs> Бачите. Добре, розпитували мене, як у нас справи. А в мене зараз місьє Бернар, який раніше завжди спав, коли я в нього прибирала, навіть не прокид... ну, <laughs> раптово прокидався, лякався. А ще в мене з ним була історія, що не хотів, не сподобалось йому, що я хотіла на п'ять хвилин раніше піти. Контролював час. Ось тому буду вчасно до нього йти. У мене ще є п'ятнадцять хвилин. Я зараз маю, хочу подзвонити в бюро, забронювати собі на завтра машину. Мені багато треба буде їздити півдня. Не хочу своєю користуватись, тим більше, що там одного бенефіціара треба буде відвести, чи до лікаря, чи за покупками з'їздити. Ось, і потім теж Полет, вона завчасно мене попередила, що в п'ятницю поїдемо за продуктами, тож маю повне право взяти робочу машину, не свою. Вулиця Едіт Піаф. Прикольно, <laughs> насправді. Місьє, якому завтра я маю допомагати, транспортувати його, він на кріслі колісному насправді переміщується. Я вже в нього була один чи два рази. А він зазвичай хоче, щоб саме на Кенго, на оцій старенькій машині нашій до нього приїжджали. Ну і що мені каже Каті, а, у нас складнощі, на завтра немає машини потрібної, ви можете свою використати, у вас же велика машина, будь ласка. Ну, я така, ну окей. Ну, а я пояснила, що мені спочатку цей місьє, а потім мене закупи. Вона каже, ну, на завтра складно, ну це, каже, exceptionnel, ну, це виключення, ну, типу, вона визнає, вона розуміє, що взагалі-то я маю використати робочу машину, але попросила мене все ж таки скористатись своєю власною. І я пішла, звичайно, на зустріч. Тож таке, <laughs> такі в нас високі стосунки з моїм бюро, з офісом.
Ох, менше з тим. Я вже тут поряд, але мені ще десять хвилин. Подивлюсь, що там в світі робиться. Пошту перевірю поки що. Не поспішаю, тому що був вже прецедент в мене. Що? Були питання, що я раніше приїхала, тепер не хочу. Краще я ті десять хвилин пере-, перепочину. Bonjour! Мої улюблені пташечки. Ржаві трошечки. Добре, тут закінчила. Поїхала за дітками. Вони в школі, точніше, з аніматорами в ем джі сі. В групі подовженого дня. Bonjour, aujourd'hui c'est trois.
Мені не дозволило ще пограти.
Достатньо. Лія, ку-ку.
Ку-ку.
Петро зад.
А він зараз буде йти.
А Гриша поїхав в об'їзд трошки.
Ні, він.
Поїхав парковку об'їжджати, щоб коло зробити. Он який швидкий. На майданчику ми припаркувались з Гришею і Лією, а Петро поїхав додому, не хоче гуляти. Друзі, я вам дякую за те, що переглянули це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, перевірте, чи ви всі підписані. І я вже готую для вас наступне відео, тож залишайтеся на каналі. Сподіваюся, вам буде цікаво. До нових зустрічей. Дякую.